Телеканал «Алекс» за грантової підтримки Національної асоціації медіа реалізує креативний телевізійний проєкт «Нові правила», який покликаний дати відповіді на дискусійні питання сьогодення.
Наш телеканал вже багато років є членом Національної асоціації медіа, і програма «Нові правила» – це вже не перший наш спільний проект. Бути в епіцентрі новин, не уникати проблемних питань, створювати соціально значущий контент – це і є творче кредо Алексу. Тож наші журналісти з ентузіазмом поставились до роботи над новою програмою.
Чи доречно роздавати повістки у розважальних закладах? Чи всім переселенцям потрібні соціальні виплати? Такі та багато інших питань обговорюють в студії експерти. Журналісти, які забезпечували реалізацію цього проєкту, і самі були зацікавлені в найліпшому результаті.
Однією з умов гранту була участь журналіста, що є внутрішньо переміщеною особою. І я дуже вдячна телеканалу «Алекс», який запросив на цю роль саме мене. Для мене це новий професійний досвід, нові знання, тому що до цього багато років я працювала в друкованому ЗМІ.
Створюючи програму з циклу «Нові правила», команда нашого телеканалу намагалася врахувати думки містян, фаховий досвід колег, фахівців та експертів.
Своєрідним викликом таким для нас став формат у вигляді дискусійного такого майданчику, адже потрібно було не просто запросити компетентних експертів, а й змодерувати обговорення проблеми так, щоб досягти конструктивних висновків. На мій погляд, творчому колективу, що працював над проєктом, це вдалося, але ж, звичайно, остаточна оцінка за нашими глядачами.
Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль. Прем'єра двадцять дев'ятого серпня.